Київським райвідділом міліції встановлюється місце знаходження Зубенка Ігоря Петровича, першого нуль сьомого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Останнє місце проживання – Донецька область, місто Маріуполь, вулиця Леніна, двадцять чотири А. Чоловік з двадцять четвертого нуль сьомого чотирнадцятого року проходив примусове психічне лікування у Полтавській обласній психіатричній лікарні імені Мальцева. Був засуджений за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». двадцять четвертого грудня близько шістнадцятої години перебував на трудовій терапії на території лікувального закладу, з якого вчинив втечу. Був одягнений у камуфляжну сіро-зелену або чорну шкіряну куртку з теплим коміром, лижну сіру в'язану шапку, світло-сині джинси або спортивні сині штани, чорні черевики. Прикмети: на вигляд тридцять п'ять-сорок років, зріст сто шістдесят - сто шістдесят п'ять сантиметрів, середньої тілобудови, волосся коротке каштанове, має залисини, очі сірі, має примружений погляд.
Під час проведення ряду оперативних міроприємств було встановлено, що особа е, рухалась в напрямку проїзної частини, де обірвався слід. В подальшому силами працівників е, Полтавського міського управління та Київського райвідділу внутрішніх справ міста Полтави було перекрито Ж Д вокзали, автовокзали, зупинки та інші ймовірні місця перебування даної громадянина. Попереджаю та прошу всіх громадян в разі е, виявлення даної особи або е, отримання будь-якої інформації про перебування е, цього громадянина негайно повідомляти в найближче відділення міліції або працівника міліції для негайного його затримання, адже ця особа несе суспільну небезпеку для громадян.